Бор по листу засвоюється краще, якщо в баковій суміші буде один секретний інгредієнт. З вами агромагазин «Гагара». Підписуйтесь на канал, тут багато про агрономію. Ми провели експеримент, в якому використовували два препарати від компанії Fertifect. Це бор сто п'ятдесят, в якому сто п'ятдесят грам бору, та бор гумат азот, в якому сто десять грам бору. Ми вносили чистий бор без додавання карбамідів, сульфатів та всього іншого. Вміст бору в рослині до внесення становив шістдесят чотири і чотири міліграми на кілограм, аналіз ви бачите на екрані. Потім ми внесли окремо два препарати. Через неділю після внесення ми відправили ще раз листочки на аналіз та отримали такий результат. Зразок номер один сто п'ятдесят чотири і сім міліграми на кілограм. Це препарат бор-гумат-азот, в якому, наголошую, сто десять грам бору на один літр. Зразок номер два сто тридцять п'ять і два міліграми на кілограм. Це препарат бор сто п'ятдесят, в якому більша кількість бору сто п'ятдесят міліграм на літр. Я завжди акцентував увагу на кращому засвоєнні бору за рахунок гуматів, і я дуже задоволений, що моя думка підтвердилась науковими дослідженнями. Звичайно, ці та інші препарати ви можете придбати в агромагазині «Гагара». Телефон та сайт ви бачите на екрані або знайдете в описі під відео. Вам бажаємо гарних врожаїв, мирного неба та до нових зустрічей!